Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях, роблю прогноз на наступний тиждень. Тиждень, що триватиме з восьмого по чотирнадцяте серпня. Маленька купка – це фон тижня, велика купка – це деякі події, деякі подробиці. Будемо дивитися. Тобто я задаю питання, що чекає на Україну на наступному тижні, але ми розуміємо, що зараз Україна впливає на події во всьому світі. Майже так. На дев'яносто відсотків, мабуть. <clears throat> Тобто, дивимось, що чекає на Україну наступного тижня з восьмого по чотирнадцяте серпня. Боже, вже серпень. Тобто, що чекає на Україну наступного тижня? Це фон тижня і деякі подробиці. Що чекає на Україну наступного тижня. Ну що, ну це, мабуть, будуть якісь суди. Ця картка, суд, деякі її звуть страшний суд. Це єдина картка з всієї колоди Таро, яка має те значення, яке написано на ній. Тобто будуть якісь суди. Чи це може мати значення такий глобальний суд, що, мабуть, хтось буде засуджувати морально. Це буде дуже голосно, на, на всю країну це буде чути. Хтось, мабуть, із високопосадовців достукаєтеся до суду. Ну, взагалі-то каже, що буде не дуже легкий тиждень, але, мабуть, знову Рашка буде просити перемовин, але ми знаємо, для чого їй потрібні ці перемовини, щоб набратися сил Але Україна буде матиме, матиме якогось дуже серйозного посередника в цих перемовинах, який допоможе зробити їх, ну, скажімо так, оптимальними, зрозумілими. І якщо вони відбудуться, ну, це не обов'язково, що вони відбудуться, мабуть, це буде домовленості про майбутні перемовини. Є шанс, що це домовленості <laughs> відбудуться, але самі перемовини можуть ще не відбутися на наступному тижні. Але буде якийсь гарний посередник. Тому, друзі, ну, бачимо, що, що мені подобається в цьому розкладі, бо ми не, не бачимо тут якихось бійок, якихось бомбардувань. Мабуть, буде якесь затища. Не знаю, дуже сподіваюсь на це. Але ми знаємо, що коли дуже тихо, це, мабуть, перед якоюсь поганою бурею, ураганом чи щось таке. Тобто <clears throat> сподіваємося на краще, як то кажуть, але готуємось до гіршого. Тоді в нас все буде гарно, і тоді ми зможемо гідно пристосуватися до будь-яких обставин. Віримо в З С У, допомагаємо З С У, допомагаємо пораненим, допомагаємо волонтерам. Кожен на своєму місці гідно робить свою справу, свою роботу. І тоді ми обов'язково переможемо. Ми і по-любому <laughs> обов'язково переможемо, але це може затягнутися. А нам же ж хоч, ми хочемо, щоб це було як можна швидше, скоріше. Тому викладаємося, робимо на, на сто відсотків або навіть на двісті відсотків все, що від нас залежить. І не треба казати, що від мене нічого не залежить. Від кожного з нас щось залежить. І якщо кожен на своєму місці буде робити все, що потрібно, і навіть більше, тоді наша перемога буде найшвидше. І потім відновлення країни теж прийде, пройде краще, швидше. І все буде Україна. Тримаємось. Слава Україні!